Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Хотіла сказати, почати з такої гарної позитивної інформації. Дякую Оксані. Оксана, дякую тобі за спонсорську допомогу. Ти мій постійний спонсор. Дякую тобі велике за е, підтримку мого каналу. Дуже благодарна людям, які е, підтримують реально і емоційно, і фінансово. Дякую велике. Це по-перше, це з гарної новини починала. Тепер те, що накопичилося по негативу. Дивіться, а, там а, декілька днів назад е, м, жіночка, яка мені задавала питання, і потім на те питання отримала неудовлетворительну а, відповідь по її запитанню. Тобто, якщо ви задаєте запитання, ви чого очікуєте? Скажіть, будь ласка. Ви ж очікуєте або так, або так, якісь варіанти повинні бути. Якщо вам не подобається моя відповідь на запитання, то що ви тут робите? Е, Потім почала мені писати е, з таким возмущенням: ви, а, а, дякую вам за те, що ви зробили з мене дупу, дуру. Так це не я з вас зробила, це ваші слова, не мої слова. Маніпуляції ці тут не проходять. Розумієте? Якщо у вас комплекси неповноцінності, так це не моя проблема. Ви задали запитання, я вам відповіла. І ще починаєте, от подивіться там оте відео, що яке підтверджує мої слова. А нафіга ви тоді за- з- ну, от запитання задаєте? Ви хочете моє, моє мнение, ну, не, то есть даже не моє, а вищих сил узнать у мене, а щоб я підтвердила те, що ви там десь щось прочитали. Я не збираюсь нічого читати. Повторюю е, вже в який сотий раз, мабуть, що я не дивлюся інші канали. І не тому, що я не довіряю там людям, які там тарологам, і я там маю якусь корону. Ні, я просто знаю, що на мене вони е, влияють, ці розклади, що я дивлюся і в мене виникають сумніви. А так у мене чистий, незамутнений, так сказати, іншою інформацією е, мозок, і я е, працюю не, ну, непосредственно з вищими силами. Так кому я повинна вірити? Вищим силам чи вашим тим опонентам, на які ви звертаєте увагу? Це мало ли хто що дивиться. Інтернет великий. Я не збираюся все читати і все вичитувати і комусь щось доводити. А доводити тим паче не збираюся, розумієте?
Ви або вірите, або не вірите. А, а це ваше рішення. Вірите тим людям, будь ласка, хто, хто вам поперед, ну, я вам що, поперек дороги стала чи що? Базар, я вам написала, базар не влаштовуйте на каналі. Я не збираюсь пінг-понгом займатися, туди-сюди перекидувати. Нема про що балакати. І ще прохання таке. Є деякі <clears throat> мої підписники <clears throat> в меседжері, там, Інстаграм, от, починають мені скидувати різну інформацію. Тобто я кажу, що я не дивлюся, ні, мені потрібно обов'язково скинути якогось там предсказателя, або якусь там ще інформацію, або по історії. Ну, вибачте мене, якщо мені цікаво, у мене інтернет доступний, я можу туди звернутися. І повірте мені, <clears throat> підтверджують мені там вищі сили, що це правда чи неправда, я можу перепровірити, розумієте? Це ви дивіться, вам цікаво, це ваші інтереси, це не мої. Не треба мені нав'язувати, я самодостатня, я знайду собі те, що мені потрібно. Не витрачайте свій час, мій час, не забивайте там своїми смс-ками мені в інтернет. Будь ласка. Ви відволікаєте, я працюю в інтернеті, мені ця інформація не потрібна. От скільки раз прошу, не робіть мені розсилок, не треба. Все, на цьому все. Зараз намагаюся доробити вчорашній розклад. Вчора знову ж таки почалися обстріли і щось перебило, вимкнулося. Продовжуємо далі. Подоляк сказал, что наступление будет через два месяца. Вопрос, это правда или раньше наступление будет? Ну, я чула і раніше там казала, що через два місяці. Вже скільки часу пройшло, і я це чула. Давайте дивимося. Наступ буде через два місяці. Наступ буде через два місяці. Между чим? Угу. Дивіться. Кажуть, це тупікова ситуація буде через два місяці. З однієї сторони вже все закінчиться, а з іншої сторони тут зміни йдуть. Ні. Я ще показувала вам, розповідала раніше, не пам'ятаю якого там числа. Подивіться, будь ласка, там було схоже запитання, і ми його дивилися, що це буде раніше, ніж через два місяці. Раніше, раніше буде, да? Раніше буде.
Да, раніше буде. Тут по Ієрофанту показують, що буде обнулення. От чекаємо. Сразу два старших аркана чекаємо. Вже тут недовго залишилося. Я не буду озвучувати, коли там почнеться, бо це раз не кажуть, раз вводять в заблуждення, значить, це треба. Добре, поїхали далі. Говорять, що самолёт э, Расторгуєва Любе ви- вивозили. А, Пам'ятаєте, я м, минулий, по- ні, позапрошлый раз я дивилась по поводу Кремля і е, кого там, що там за літак був, і кого вивозили. У нас предположення було, а, що якусь важливу особу, щось там сталося. І вищі сили показали, що не можна говорити, тому що, ну, от, я- як дословно, що відкриється ящик Пандори. Цю інформацію не можна виносити, щоб не було. Ем, іде така фраза бадабум, е, щоб не було взрыва, ем, бо це, ну, не потрібно нам знати. Просто не потрібно. Це Расторгуєва, я тільки за Расторгуєва питаю. Расторгуєва вивозили. Угу. Що це означає? Угу. Угу. Та ні, не Расторгуєва. Я просто скажу. Це гораздо круче. Добре, поїхали. Скажіть, будь ласка, це правда, що війна в цьому році не закінчиться? Це правда? Що не закінчиться війна? А для кого це? Для кого? Ага. Е, Знаєте, тут ідуть маніпуляції, такі ман- маніпулятивні вопросы, ну вот для того, щоб е, понаблюдати за е, людьми, за мною, от як я поведусь чи не поведуся на ці запитання, розстроїться люди мої від моєї роботи. Ну, понимаете, вообще не- неравноценні. Кажуть, вопросы, то есть н- немає смысла їх розглядати, тому що по правосуддю. Угу. Угу. Що це вже показано, що тут точка буде поставлена гораздо раніше. Крапка. Да.
І кажуть, е, не пропускайте ем, обманну інформацію, не про- блокируйте, не давайте е, ложної інформації просачуватися надалі. От не розпространяйте. Багато, вже скільки раз говорила на цю тему. Не розповсюджуйте всякий бред. Розумієте? Не розповсюджуйте. Тому що зараз дуже багато вкидів, дуже багато інформації ложної. Так. Сі Цзіньпін їде в Росію. Мета його візит- візиту. Попередні дивилися інформацію, там був їхній представитель в Росії. Ми дивилися, чого він там приїжджав. А зараз будемо дивитися, що Сі Цзіньпін, а, що він хоче. Мета його віз- візиту. Мета його візиту. Угу. Та на розборки приїхали. От він приїжджає на розборки. Він каже: я ем, хочу понять, що тут е, стабільні наші договора, там, стабільні наші м, умови між собойчик оцей чи ні. Тому що у нього в прошлый раз показували, що у ні- у них там в Китаї серце розбите із-за того, що е, приходиться вирішувати ці питання, що м, ненадійний партнер Росія. От вони приїхали, м, приїхали чи приїдуть, ось будуть розборки устраювати. Да, вони хочуть перемогти, і от не знають, як у них вийде з цими розборками. Получиться їм добитися свого чи ні? Ну, то що люди не, ненадійні. В Росії взагалі. Угу. Ну, хочуть вийти із цієї ситуації, що вони зробити нічого не можуть. Вони кажуть, ми, у нас уже сил немає, немає тої енергії взаємодіяти з Росією, тому що тут ідуть е, постійні, як ото палки в колеса. І що? Угу. Ну і з війною вирішити, прояснити ситуацію. Що, що буде надалі робити Путін? І що? Угу. І вони кажуть, ми хочемо відгородитися від дурацьких якихось а, тілодвіжень і по Єрофанту що? Угу. Боротися. Боротися з миром хочуть. Угу. З цими ілюзіями. Що за ілюзії?
Угу. По поводу ожидания разрушений. Вот, е, розумієте, вони не хочуть стати жертвами. У них е, тут таке. Вони зав'язані, дуже багато у них договорів, наскільки я знаю, ми вже говорили на цю тему, що м, на п'ятдесят років у нас у них взята оренда земель. І зараз, якщо почне все сипатися і нестабільна ситуація в Росії, то е, вони кажуть, ми не хочемо стати, щоб наші оці ілюзії щасливої сім'ї, вроде все-все-все хорошо, а тут бац, і ми дождемося, що будуть розрушення, і ми станемо жертвами. От воно цього, вони цього не хочуть. А у них є, е, зараз я чула інформацію, взагалі йде інформація така, що вони там приїдуть вирішувати питання по поводу ем, составляючих е, вертоль... гелікоптерів там вони поставляли і всякі такі. Тобто не определенно, як запчастини, частини якісь. Вони приїдуть е, домовлятися про ці частини, приїдуть домовлятися. Чи по поводу оружия? Чи по поводу оружия? Ну, це, це ж повторяється, що вони хочуть узнати, що насправді прояснить ситуацію. Ми станемо жертвами е, цього, те, що ми поставляємо там комплектуючі до гелікоптерів, до е, техніки. Чи. Угу. А по поводу оружия вони взагалі кажуть, ми тут ем, ще в такої двоякої ситуації. З одної сторони, взагалі хочуть розрушити це все, щоб навіть розговорів не було, тому що багато дуже на них іде нападок, а з іншої сторони, вибор робити. А що за вибор? Вибор в чому? Угу. А, ну да, то ли нам з- зараз це все розрушить, а, то есть, потому що там чревато последствиями, або дочекатися, а, дочекатися на майбутнє, що буде. Вибір робити нам треба. От кажуть, що треба ви, на, на виборі вони стоять. Це по поводу вооружения. А по поводу запчастей бояться стати жертвами. Бо їм там уже попередження прийшло, там американці, по-моєму, попереджали, щоб вони не вв'язувалися, не обходили санкції і не поставляли ці комплектуючі. Окей. Війна закінчиться в березні.
А, це, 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 по- ну, це ж я про те, про про що говорила, що мені там одна знайома мені присилає, значить, в меседжері, а, в- присилає мені відео з Тіктока, якийсь мужик там розповідає так е, жизнеутверждающе, що вот ка- война уже вот-вот в этом месяце в марте закончится, и мы пятнадцатого мая будем на параде Победы, я там буду. И, и э, те люди, которые пребывают в Европе, станут сразу же автоматически членами Европейского Союза. И, и все. И хочется сказать, и дочку Машей назовут. А, ну от, е, давайте подивимося. Я не знаю, що там за мужик. Я не в курсі, не знаю, там нічого не підписано, просто ця, ця інформація. Війна закінчиться в березні. Угу. Угу. Вам кажуть, е, ну, е, я знаю, що ви дивитеся, вам кажуть, на майбутнє оці ожида- очікування, вони не ресурсні. Вам треба оборонятися і не дивитися отаку фігню. Розумієте? Оборонятися від ложної інформації. Багато бажаючих е, повлі... ну, є люди такі емоційні і які восприимчиві. От і вони хочуть, знаєте як, видається інформація, от хочеться нам, да, щоб швидше було. От будемо, значить, шукати ту інформацію, щоб побыстрее закончилась війна. Хочеться надальше, там через рік, через два. Вот, і ми боїмося думати даже, що вона може раніше закінчитись. І ми будемо шукати таку інформацію. От е, те, що ви хочете, те й получаєте. Ви тут е, трохи просіювати треба інформацію, да, що це довго, угу, що це буде довше, чим ви думаєте, не так швидко. І по правосуддю е, ц- слухати цього чоловіка — це розстраюватися тільки, воно нерівноцінно, того не, не стоїть. Тобто людина, яка е, вводить вас в оману. Все. Я вам відповіла. Скажіть, будь ласка, зміниться в Україні Конституція? Хтось так упорно хоче знати, чи зміниться Конституція в Україні.
Ви знаєте, тут ще, видимо, іде, іде таке, ем, іде така робота, ідуть, піднімаються такі питання. Тут е, стоять перед вибором. То ли це на потом відкласти, то ли тут іще так, пос- ну, сумнівається, п'ятдесят на п'ятдесят. То ли нам ще вибирати, що вибирати? Ставати жертвами чи проясняти цю ситуацію? Ну, тут питання стоїть. Стоїть питання. Тому що ці чотири старших аркана показують, що дійсно йде праця над цим. Розстроєні, да, тим, що. Угу. А, а, а розчаровані тим, що, видимо, Зеленський не хоче цього зараз це робити. Він поки що уходить. Дуже багато проблем зараз нагальних і не до Конституції. Просто, е, знаєте як, всьому своє время, всьому свій час. На даному етапі, м, да, от, уходить поки в стабільність. От поки не хочуть, знаєте, як, не буди лихо, поки вони, воно тихо. Зараз не наразі. Зараз війна у нас іде. Все на сьогодні. До побачення. Ставте вподобайки, розсилочки робіть. Пока-пока.